Жінки – це рушійна сила будь-якого вільного суспільства. Українські жінки – це сила, розум, краса та креативність. І це допомагає вирішувати будь-які життєві завдання. Особливо, коли є спільнота, де тебе вислухають, підтримають та навчатимуть, як справитися із труднощами або реалізувати власну ідею. Саме такою спільнотою є Асоціація жінок України «Дія Рівне», яка презентує в Україні свій черговий проєкт для жінок.
Проєкт K A.V A – це скорочення від Knowledge – знання, Advocacy – адвокація, Visibility – видимість та Action – дія. Власне, тому що ми дієві жінки, і ми хочемо допомогти іншим жінкам активізуватись, стати дієвими, отримати нові знання, навички, кваліфікації, зняти з життя з паузи. А в рамках цього проекту впродовж п'яти місяців, фактично кожної п'ятниці, у нас буде відбуватися крута, класна мотиваційна подія, або навчальна подія, або подія, яка дає поштовх до власної справи. Ми будемо навчатись кіберграмотності, фінансовій грамотності. У нас будуть арт-терапевтичні та трансформаційні майстер-класи. У нас буде місячний курс з написання проєктів. Ми будемо навчати жінок, як залучати фінансування на реалізацію власних ідей. А також буде курс «Власна справа». Загалом організація наша, вона керується тим, що ми підтримуємо та об'єднуємо жінок. Це наша маленька місія. А якщо говорити про проект «K A.V A», то ми для себе вибрали такий слоган «K A.V A – це те, що бадьорить». Тому будемо бадьорити.
І кава дійсно бадьорить. Організатори проєкту – громадська організація Асоціація жінок України «Дія Рівне» та Нідерландський Гельсінський комітет дали можливість учасницям проєкту прокачати ті навички, які дають можливість застосовувати їх відразу у власних проєктах.
Я приїхала з Запорізької області, з невеликого міста Пологи. Е, Від проєкту «K A.V A» очікую, можливо, можливостей нових, е, нових знань. Хочу навчитися писати проекти для реалізації, можливо, в своїй діяльності. За професією я вчитель, тому це завжди таке потрібне. Ну, і ще, можливо, зустріти нових людей.
До проєкту насправді приєдналося чимало жінок з усієї України. І це було неочікувано, адже війна суттєво змінила комунікації, але не змінилася потреба українських жінок діяти.
Так склало, склалось, що під час війни ми призупинили були набір, не було зустрічі. А до того ми щомісяця проводили дієві зустрічі, K A.V A, куди, коли, куди могли прийти нові дівчата і долучатись, розповідати про себе. Ми в листопаді провели зустріч, можна сказати, першу в дві тисячі двадцять другому році, де запросили дівчат, які хотіли би прийти і долучитись. На цю зустріч ми не очікували, прийшло шістдесят жінок, які хотіли бути активними, допомагати. Серед них були як і рівнянки, як і жінки, які В П О переїхали до нас і хотіли знайти себе тут. І е, прослухавши все, Прослух-, познайомившись з ними, прослухавши те, що відбувається в нас, ми створили таку анкетку, відправили вже тим дівчатам, вони заповнювали і ми відбирали вже від того, хто що хо-, що може дати нам, що їм цікаво. І от сьогодні саме з тих шістдесят так вийшло, що п'ятнадцять вже до нас долучилися, це будуть наші нові учасниці. Це нам дуже потрібно, тому що ми розширюємося, ми проводимо дуже багато різних вже проєктів, і нам потрібні як просто людина, яка буде допомагати, так і експертки. І це дозволяє те, що у нас така вже є жіноча колаборація, де ми одну одну можемо виручити, підтримати, дати навіть просто корисні контакти.
Проєкт «K.A.V.A» розпочався у січні презентаційною зустріччю, під час якої учасниці познайомилися з програмою проєкту та тренерським складом. Дехто з учасниць очікувано стали членкинями громадської організації «Дія Рівне» та матимуть тепер особисту місію у цій жіночій спільноті.
Чому я вирішила вступити в громадську організацію? Адже для мене це перш за все прекрасне підтримуюче оточення, це команда однодумців, це люди, які прагнуть так само, як я, розвиватися і досягати своїх цілей по життю. Це нетворкінг, це можливість знайти нових друзів, цікавих однодумців, повторюсь. Дуже приємно знаходитись серед таких людей, відчувати їхню підтримку, бачити, що співпадають наші цілі. Я взагалі практикуючий психолог, гештальт-терапевт і дуже люблю взагалі різні такі соціальні заходи. В мене тут є можливість також представити себе, те, чим я займаюся, розказати людям, в чому саме я можу бути корисною, в чому я можу допомогти. Тому саме такі заходи дають мені можливість проявитися і познайомитися з нашими і рівнянами, і новими людьми, які до нас приїхали.
Особливо слід наголосити на тренерському складі проєкту. До нього увійшли реальні практики, котрі дають не просто поради чи теоретичну підготовку. Кожен тренер має свою дорожню карту, як діяти в тому чи іншому напрямку. І ці знання із задоволенням передає учасницям проєкту.
Ми будемо з учасницями тренінгу шукати ресурс в теперішній складний час. Будемо шукати внутрішню опору і баланс для того, щоб досягнути успіху в цьому житті. Тренінг мій буде називатися «Шлях до успіху», тому ми будемо прокачувати саме цю галузь і шукати особливості, таланти і все найкраще, те, що в нас є всередині.
Насправді, пошук себе та відкриття своїх можливостей – це чи не головна мета проєкту «K.A.V.A». Мотивація до дії, прагнення змінитися на краще та змінити світ навколо себе. Завдання тренера – підштовхнути, мотивувати і навчити. А далі підтримка, співпраця та нові ідеї.
Кожна жінка хоче бути корисною.
Вона хоче бути корисною і, е, і як в сім'ї, вона хоче бути, реалізувати себе як жінка, вона хоче реалізувати свої таланти, якими її нагородив Бог. Тому е, саме цей проєкт для того, щоб він розрахований, е, там декілька модулів. Кожен модуль, як я от сьогодні говорила дівчатам, він взаємопов'язаний один з одним. Не можна, в принципі, наприклад, не почати власний бізнес, поки не пропрацюєш свої якісь психологічні аспекти, які тобі не дають вийти за рамки, е, за, за якісь рамки. Далі, коли ти вже починаєш свій власний бізнес, в тебе вже, вже є ідея, ти не розумієш, наприклад, моменти, як знайти спонсорів, як знайти фінансування, можливо, є якісь інші можливості для твого бізнесу, це також потрібно. Можливо, не знаєш, як громадська організація. Є люди, які створюють вже власний бізнес, але не знають, як, як зробити свій власний Інстаграм і Фейсбук вже бізнеса, з, якось його захистити. Да? І на цьому також можуть потерпати, тому що можуть зламати їхній Інстаграм, можуть зламати їхній Фейсбук. Далі, відповідно, як правильно вести соцмережі, тому що все це, воно все взаємопов'язано і жінкам, колись ми говорили взагалі про переселенок, але зараз ми розуміємо, що не тільки переселенки потребують цього, але і наші місцеві жінки потребують того, щоб їм допомагали, їх окриляли і їм давали натхнення. Саме тому це проєкт про «Відкрий себе і почни діяти».
Учасниці проєкту «K.A.V.A» рішуче відкривають себе, шукають рішення для просування власних ідей, вивчають психологію, менеджмент та фінанси.
Я хочу зробити максимум жінок фінансово незалежними. Тому в цьому проєкті буду ділитися основами фінансової грамотності з цими жінками, тобто, щоб вони могли розібратися повністю зі своїми фінансами з самого нуля, щоб вони могли знати, як можна побудувати свої фінанси таким чином, щоб вони могли досягти фінансового успіху, вийти на пасивний дохід, щоб вони могли знали, що можна інвестувати, як можна інвестувати, і щоб вони в результаті були вільними від грошей, фінансово незалежними жінками.
Але основним завданням учасниць проєкту буде вміння комунікувати, шукати можливості та спілкуватися.
Проект «K.A.V.A» є насправді унікальним у регіоні. Чому унікальним? Тому що дає широкі можливості. Ми не обмежились однією темою, одним напрямком. Ми залучили максимальний е, тренерський ресурс, щоб е, надати якомога більшій кількості жінок нових кваліфікацій. В сучасній історії релокації і реінтеграції, коли люди змінюють не тільки місце проживання, але й місце роботи, місце професійної орієнтації, такі проекти є надзвичайно важливими, тому що якщо з цього проекту не вийде повноцінний професіонал, то принаймні ми дамо поштовх комусь із жінок перекваліфікуватися або зацікавитися в новій темі, або закохатися у нову специфіку роботи. А це сьогодні безцінно, тому що ми переформатовуємо суспільство, і жінці, яка шукає себе, проект «K.A.V.A» стане надзвичайною можливістю.
Анастасія Горбенко з Миколаєва у пошуках прихистку від війни зупинилася у Рівному. Від проєкту «K.A.V.A» очікує знайомств, можливостей та підказок, як розвивати власну справу.
З міста Миколаїв, ми переселенці, ми тут півтора місяці, але мали змогу виїхати за кордон в перші місяці війни, так як наш будинок був зруйнований. Там я працювала волонтером з нашими біженцями в Амстелвені. Ми прийняли більше дев'яноста тисяч чоловік в самому магазині. Потім ми переїхали до міста Рівного, яке нас прийняло дуже чудово. Одразу я мала змогу піти на курси власної справи від сто відсотків життя організації. І наразі я чекаю фінального результату і, можливо, отримаю грант на відкриття власної справи, бо дуже б хотілося внести і свою частину в розвиток нашої України і бізнесу в цілому. Хочу відкрити магазин косметики українських виробників і е, нідерландського виробництва. Адже Нідерланди дуже багато зробили для України, і якось цим хочу підтримати і Нідерланди, і внести прекрасні їхні продукти в, до раціону догляду за собою українських жінок. Я дуже зацікавлена цим проектом, адже я зможу більше реалізувати себе. І, можливо, я вважаю, що, можливо, це мені допоможе далі і в моїй власній справі. Тому що є цікаві моменти з фінансами, є цікаві моменти з Інстаграмом, що буде допомагати просувати мій бізнес.
У спільноті учасниць проєкту «K.A.V.A» дуже швидко стає зрозумілим, що українські жінки таки мають прихований потенціал, який варто якомога швидше відкривати. Рівнянка Ірина Кузьмич – активна учасниця проєктів «Дія Рівне», і приходить вона на заходи асоціації за емоціями.
Я працюю у сфері продажу вантажівок і спецтехніки. Це така чоловіча сфера, я в ній працюю чотири роки, і я в досконалості володіла спілкування в чоловічому світі, і виживання, і психологію тих чоловіків. Про проект я дізналась від своєї сестри Анни Дмитришної, яка є однією із тренерок. Вона психолог, дуже успішний і практикуючий. І вирішила доєднатись, тому що мені не вистачає саме такого жіночого спілкування, саме таких оцих жіночих емоцій. Я звикла уже по-іншому жити і будувати свої плани, і вести справи. Я досить успішна в своїй справі, але мені хотілося б знайти таку справу, де я могла б виявляти більше свою жіночу сторону, де я могла б робити це красиво, ніжно, наповнено, а не отак, от як в чоловіків прийнято, хто сильніший, той і виграв. От я прийшла сюди більше за цим.
Я вже не вперше відвідую проект «K.A.V.A». Мені подобаються дуже тренерки, мені подобаються знання, і мені подобається, що тут все так легко, невимушено, все на таких піднесених емоцій, емоціях. Я приходжу сюди за цим, і я це отримую, і спинятися не буду, чекаю наступних проєктів.
Загалом проєкт «K.A.V.A», організований Асоціацією жінок України «Дія Рівне» за підтримки Нідерландського гельсінського комітету, розпочався гучно та дієво і триватиме кілька місяців. Нові учасники ще можуть долучитися до проєкту, а тому варто слідкувати за інформацією організаторів у соцмережах. Проєкт «K.A.V.A» відкритий для усіх охочих розвиватися, креативити та діяти.